Кульгук Дмитро, десятка Глузький Іван, Димнич Дмитро під чотирнадцятим номером, Наконечний Ігор двадцять другий, а рамку захищає Пославський Олександр. В нього на спині дванадцятий номер. Дмитро Подколзін розіграє на В'ячеслава Вдовику. Вдовика пробиває. Дуже прискіпливо буде стежити за десяткою команди Трансбуд, адже може викликати в збірну Івана Гребенюка. Ігор Кострома зараз гол. Іван Глуцький десятку отримав. Отримує десятку гравець збірної України з пляжного футболу і намагатиметься зараз здивувати Віталія Сергійовича Сидоренка, аби опинитися ще й в лавах головної команди «Сокеру» формату. Окрім Івана Глуцького, якщо я не помиляюсь, ніхто в минулому сезоні насамперед Сокерболю не грав. Зараз Гребенюк може забити і перший гол сезону двадцять двадцять чотири від Івана Гребенюка. І Віталій Сергійович Сидоренко обирає на Це теж дуже важливо, враховуючи те, що наша збірна поїде на чемпіонат світу в Оман, і поїдуть вони вже в листопаді. Якраз таки і кінець один з найкращих був в минулому сезоні. Він доводить те, що він кращий буде й в цьому. Гребенюк, Гребенюк зачепився за м'яч на Вдовику, Вдовика вдало підключився, ну Вдовики а, є сили і максимально вдало. Іван Гребенюк через жагу до другого забитого голу зараз правила порушив при намаганні відібрати чисто м'яч у Кульгука Дмитро. Дальній удар Пославський. Пославський позиції. Зараз Яблонько підказує гравцю. Хоче, аби Микита Татарков трішки далі відійшов від м'яча. Євген Яблонько, його друга спроба. Яблонько, ну, залишить м'яч на Гребенюка. Ну, звісно, із антропометричними здібностями Ігоря Костроми він повинен боротися або відкриватися під передачу з лівої, якийсь дуже, аби підстрахувати. Осадчий. Осадчий пробиває. Осадчий. Є Ігор Кострома. Гребенюк на підбиранні. Яблонько праворуч, ліворуч. Набирає швидкість Дмитро Рожко. Не вистачає часу Яблонько, аби віддав руль Денис. Але на цю гру він не готовий. Або не готовий, або керівництво штурму заборонило лідеру команди «Колос два» грати в сокербол. Ну, дуже жорстко зіграв проти Погрібного. Але до гірчичника все ж таки далеко. Адже гірчичник в сокері це майже вирок. Кострома два нуль. І дарувати вболівальникам команди два Т надію на Звитягу сезону двадцять двадцять чотири. Подколзін, Подколзін на Ігоря Кострому, Кострома, Кострома під удар, ворота порожні. Та ж. І цим ударом Глуцький зміг вибити м'яч з порожніх воріт. Калайтан Антон пробивав. Зараз Калантан м'яч втрачає. Глуцький фінтить. Іван Глуцький двох обійшов, а ось на третьому зупинився. Микита Татарков на Глуцького. Глуцький. Сокеру в Україні. Штурм. Хлопці прагнуть відігратися. Штурм, які розпочинають свій шлях в Соці. Штурм, який не задоволений першим таймом, але в будь-якому випадку намагатиметься виправити ситуацію. Іван Гребенюк, дубль від нього. Два голи. Іван Гребенюк зараз забиває. Іван Гребенюк потрапляє в овації партнерів, в овації вболівальників. Іван Гребенюк, десятка. Задоволений діями арбітра, тим часом а наматує, наматує круги головний тренер сокеру збірної України Віталій Сергійович Сидоренко. І він прискіпливо дуже стежить. Він ще перед грою повідомляв, що стежить за Іваном Гребенюком. Команди два Т Трансбуд. Ще одна нагода відзначитися буде команді в білому. Кульогук. Передача назад на Романа Помазана м'яч не доходить. Ігор Кострома залишає круглого В'ячеслава Вдовика. Вдовика з лівої. Команди два Т довелося, довелося рухатися з надзвичайною швидкістю, втрачаючи сили, і не наздогнав Гребенюк. Зараз дуже важливий момент виставив ногу, перервавши атаку Микити Татаркова. Кульгук занадто жорстко пробив м'яч. Вихід два в один. Ігор Кострома сам на сам. Димніч низом стріляє. Тому не можна торкатися м'яча поза межами штрафної площадки. Штурм. Штурм. Іван Глуцький відкривається. Зараз Глуцький можна забити. Глуцький. Іван Глуцький дарує надію вболівальникам штурму, отримавши прекрасну передачу.
Дуже довго він шукає, кому віддати передачу. Можна все робити швидше. І саме цим незадоволений чотирнадцятий номер штурму, який зараз помиляється, але свою помилку а, виправляє Подколзин ліворуч, Подколзин, Подколзин лицеву лінію, Кострома, добивання, Гребенюк! Крикнін. Крикнін на Глуцького, Глуцький в свою чергу підключає партнера, той невдалий пас, три в один, зараз гравці два Т вибігають, Ігор Кострома на дальню, Подколзин! Віддавав передачу на В'ячеслава Вдовика Дмитро Подколзин. Як буде зараз Подколзин, Гребенюк, добивання від Івана Гребенюка. Голкіпер справляється далі. З аута пробиватиме Крикнін. Іван намагатиметься врятувати, якщо м'яч буде у ствір воріт. І якраз таки перший номер команди «Штурм» справляється. Ось і шанс. Ось і шанс для номінального господарів. Удар Пославський. Гребенюк та Ігор Кострома навпаки забити третій і вже остаточно, остаточно з'ясувати ім'я переможця зустрічі в центральній зоні. Непогана зараз атака виникає у команди «Штурм». Старгородський. Артем, ні, Тимнич, Тимнич пробиває Іван Греб. Команда «Штурма» цікаву гру провела.